Кажіть всім добрий ранок. Добрий ранок. От ми вийшли на вулицю і ми хочемо басейн. Поставили ми басейн. Сьогодні будуть купати. Вчора купалися вечором. Такий холод, такий холод, а вони купаються, в шоці була. Зараз я наберу води ще більше. І щоб було побільше води. Так, хто там хоче їсти? Багіра хоче їсти. Я тут п'ю каву, вийшла на 5 минут, вийшла на вулицю. Думаю, що поки їх нема, спокійно попити каву. Прийшли мозгоклювки малі. Мозгоклювки?
Так.
Да. Так ось, що всім добрий ранок.
Папа.
<laughs> А ну ще раз. <laughs>
Джонни, Джонни, и папа,
Молодець. Не знаю, чи зараз мультиків, чи це Віка навчила з садочка. Чекають басейн на соборну. Яка година? Яка година? 8:30, 9 ранку. Мультики чого не дивитеся?
Ні, не хочу.
А що хочете?
Дивитися на басейн.
О, <laughs> бачите. Діти, діти. Хтось тут згорнувся калачком. Бай.
Бай!
О, погладь мене. Ні, багі, гладити не буду. З самого ранку. Не буду тебе гладити, ні, морда.
Ти вонюча.
Дуже файно, собакою воняє.
Надо.
Грається в собачки, я убираю постіль. Собачки. <laughs> Придумали собі вчора вечором, ми вже не були в шоці. Це собачка така.
Гау-гау!
Йой.
Гау-гау!
Скажи на собачка.
Гау-гау! Баба!
Ой, ще одна.
Баба! Баба!
Ще одна собачка.
Виходь. Баба! Гау-гау!
Ой.
Гау-гау!
Ой-ой-ой.
Ти надо людина була.
Віка. Будеш вспоминати. Оба! Ой! Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой. Ви жабки чи собачки?
Гау-гау! Гау-гау!
От бачите, як мені весело. Ужас! Басейн не пускає, вони всі придумали собачку гратися. На вулиці така жара, я не знаю, мокро, ужас як жарко. Не бачу скільки градусів, ну вже 10:30 дуже жарко. Даже в хаті жарко, ми всі мокрі. Чекають басейну купатися. Я б сама би залізла, я залізаю в холодний душ. Вчора залізла. Хата була гаряча, холодний душ такий ледяний, я була в шоці, Женя не може залізти, я залізла і спала прекрасно, вообще, супер. Так, залізли собі на свою чердак кровать і малюють тут. Дала їм чисті листочки. Дуже швидко це все закінчується, добро. Альбоми не дешеві зараз, да? А у нас дуже швидко це уходить. Олівці, фломастери вже не купляємо, вони їх угробили. Вони не розуміють закривати. Так, на ручки казала не малювати. Не розуміють, я тільки сварюся, Віка закриває, Катя відкриває. Так що я поки не беру, вже пару пачок угробили. І тільки олівцями. І красками під наглядом.
Мам, де ми будемо це робити?
Що? Що робити?
Оце.
Ручки малювати? Не хочуть ручку красками. Потім якось будемо. Я йду якийсь супчик варити, треба щось їсти зварити на обід.
Угу. О!
Дьо, треба щось їсти, хоч жара треба їсти. Чесно кажучи, так що ця їда надоїла, і варка надоїла, жарко, і що постійно готувати їсти, мене деколи напрягає. Хоча я багато готую, я й веду свій кулінарний канал, тому що постійно готую. Мене постійно їдять, я не знаю. Головна боль. Що поїсти, що поїсти, не знаю. Треба якийсь супчик, мабуть, зварити легенький. Поняття немає. Так, типа, нічого не хочеться, але їсти зараз захочуть вони. Не то, що вони всі захочуть їсти. Закрила жалюзь, тому таки дає розовим оттінок. А, ще хотіла сказати, чому в мене перед цим влоги вийшли розділені. Перша часть і друга часть. Я, коротше, змонтувала, монтувала дуже довго, півдня монтувала, мені викидало, мені не сохранялося, не розумію, що було. І дуже сильно намучилась, 4 рази чи 5 разів воно мені викидало, не сохранялося. І потім 2 сутки просто він не, як то кажуть, не грузився, не сохранявся, от іменно з самої цієї програми, там, де я змонтувала, він вообще 2 сутки я мучилася, закидала, і аж на другу сутку, на 3:30 ранку я закинула, розділила пополам, і так він в мене вийшов. Що було, поняття не маю. Я замучила дуже сильно, була зла, тому що був влог дуже класний, але прийшлось розділити. Не знаю, що було, дуже було обідно, звісно. Женя мені сказав, розділи. Розділила, так і вийшло. Так що хто мене дивиться, для тих я об'ясняю людей, чому такий непонятний був влог, і початок на одному, кінець на другому. Так просто вийшло, так що і таке буває. Не знаю, в чому проблема. Так.
От тут у мене від неділі стоять лілії, покажу. Для настроєння привезла від мами. І от від неділі, як вони ще класно розцвіли і дуже гарно смотряться, і піднімають настрій, дуже гарно пахнуть. Женя не міг поняти, що це пахне, я кажу, це ж лілія. І дуже класно. Це рози я в себе нарвала, поставила. Класні теж. Чуть одна вже починала сохлася, ну, настрій піднімає. Такий получився букетик. З камери не хоче. Ну, красиво, мені подобається. Для настрою, а запах і то, і то дуже гарно пахне. Гарно, треба буде лілії собі розсадити багато. І розів багато, мені дуже подобається. І тюльпани. От нарадувалася. Що стало з басейном, не знаю. Могла сама тримала, могла качала, сама я не можу, все, воно. Треба тата, не знаю, все залило. От і вся краса. Нікого не було, що стало з басейном, не понімаю. От дивіться, яка вже гарна морковочка своя, взагалі в шоці. І огірочок один знайшла. Радуєш, такий урожай вже. Не зря я старалась там. До такої степені розстроїлася за басейн, що серце, чесно кажучи, болить. Непонятно, що сталося. Женя теж дуже сильно розстроєний, дочки, чесно кажучи, нічого толком не поняли. Басейн дорогущий, що сталося з ним за ніч, поняття не маємо. Дуже обідно, хотіла, щоб дочки покупалися іменно зараз. І все, чекаю Женю. Вечором нічого зробити не можу, накачати не можу, поняття не маю що. Зараз даю морковочку, так що настроєння впало на ноль, вообще. Бо хто в мене дуже любить моркву, для кого її багато поставила. Зайчик мамин. Катя за компанію, Катя їсть, але не багато. А Віка їсть дуже багато. Я урвала велику, хотіла поставити бульйон курячий, Віка забрала. Вкусно?
Угу.
Яка у нас прическа мама зробила? Ну покажи. Ой, заплела таку прическу, у мене ж дівчата. І Катя, <laughs> і Катя теж. Катя так по-скорому. Що, класно теж.
Один.
Що там?
Один.
Один хвостик даю Вікі, одна косичка. Вот такий бульончик зварила з курочкою, з макарошками такими мелкими, морковочка і укропчик. І посолила. Вкусно. Так, кукли на лабутенах. Бачили такі лабутени?
Де
Лабутени, знаєш, що це таке? Це каблуки.
Так?
Це каблуки. Куча мусора треба виносити. Лабутени на лабутенах.
Лабутенах, нах и восхитительных штанах, на лабутенах, нах и восхитительных.
Ловлю всі моменти. Всі моменти, як вони ростуть. Як ростуть мої доці.
Аварія!
Аварія! Аварія! Аварія! <laughs>
Так,
Помало. О. <laughs> Мадам Брошкина просить, щоб її зняти. <laughs>
А я хорошая, мадам Брошкина.
Ти звізда? А ну каже, вкусно, як ти казала мамі? Вкусно, дуже? А ти яйця показуй теж. Вкусно. Каже, дочки наминають. Я вам вже показувала. Своя тарілочка. Я поставила свій перчика, їм не ставила. Тому що не можна. Чуть-чуть ставила, що не чувствувалося. Так що всім приятного аппетита!
Дякую. Дякую.
На здоров'я! А покажись. От, вийшли погуляти. Віка, дощ іде, ми вийшли погуляти, дощ іде, чекаємо Женю. Їдемо додому. І не погуляли. Так що вже нагулялися. Не встигли, ми почався дощ. Так що їдемо. Чекаємо Женю під магазином тут. Сусід чекає, попросила, щоб він нас почекав, зараз відвезе. Я набрала продуктів, як завжди. І будемо їхати. Катя наминає. Кать, вкусно? Вкусно? <laughs> Смішна така. Під магазином. Віка, а це з лялькою. Спить уже. Віка, покажи свою мордочку, ти чиста. О, замазура. От на камеру не видно, що йде дощ. Чорні хмари.
Еле не еле, бля, накачав, бля, поклав басейн. Сьогодні зранку дзвони, бля, пробили басейн. Та ті надувних нема що брати.
Хочу засняти, не хочу не одіватися ніхто, а от що роблять з татом на вечір. Катя мозгоклювка.
А ви не возродили.
А тако мучуємо ми маму, тата.
Дай руки.
Рот не закривається цих дітей.
Я не буду не звати.
Катя постійно плаче. Чого Катя плаче, скажи? Катя лиш хоче тата і все. Тата. Да? Характерний, ужас, просто ужас. Так, включилася, хочу з усіма попрощатися. Дуже був тяжкий день. Камеру. Був дуже тяжкий день.
Пока. Чуваки, пока.
Всім пока. Вот. Катя винесла весь мозг татові, винесла весь мозг мамі.
Чуваки, кака.
До такої степені ми вредні, ми з характером, що це взагалі. Женя заснув, віддихає, Віка теж заснула.
Басейн, думаємо, вже щось там клеїмо, побачимо, що завтра буде з басейном. Думаю, що це Сніжка заскочила наша з когтями. Ми не встигли її обстригти, не встигла я купити ту штучку, Женя на мене злий. Що останнє время винувата все я, все я, все я. Не знаю.
Папа.
Трошки обідно, може я винувата, не знаю.
И тату пить.
Так що будемо з усіма прощатися на сьогодні.
Мама пить.
Катя, будеш казати пока? Будеш, Катя, казати пока?
Я и пить.
От Вікуся заснула, вони в мене сплять просто в трусиках.
Пока. Чуваки, пока.
Бо тому що дуже жарко, взагалі дуже жарко. Так що всім пока-пока-пока. Всім до следующего влога.
Штанах. Штанах.